На Рівненщині створили спеціалізовану смугу перешкод для підготовки підрозділів ЗСУ. Полювання на лис. В області триває чемпіонат України з радіопеленгації, у якому беруть участь спортсмени з 9 областей. У Рівненському ліцеї за номером 12 сьогодні відкрили клас безпеки. Таких в області є 26. З патріотичної фотосесії стартував цьогорічний проєкт «Пузата мама». Сьогодні рівняни провели в останню дорогу 32-річного сержанта Ігоря Люшина. Він був мобілізований у перші дні повномасштабного вторгнення, повідомляє сайт Рівнеради. Ігор Люшин народився на Рівненщині у селі Невірків Корецького району. Там закінчив школу, а затим здобув освіту вчителя фізкультури в РДГУ. Строкову службу відбув у внутрішніх військах МВС. До повномасштабного вторгнення проживав у Маріуполі, звідки родом його дружина. Після 24 лютого повернувся на Рівненщину. Тут його мобілізували і 11 місяців він перебував на передовій. Ігор Люшин загинув 24 квітня внаслідок артилерійського обстрілу під час виконання завдання на Луганщині. У нього залишилися дружина, донька та син.
Вчились разом в школі. Був завжди компанійський. Хороша людина була. Тяжко. Дуже велика втрата.
Дана психологічна полоса перешкод створена для максимального приближення до бойових умов, для адаптації всіх наших бійців до бойових умов. Вони мають певну кількість перешкод, в яких йде нарощування складності від самих складних перешкод до подолання пагорбів, до подолання мостів, заборів і так далі. На даній ділянці задіяні всі підрозділи батальйону, тобто без обмежень. Сама головна задача, щоб боєць міг пройти цю перешкоду. Вона зараз згуртовує, загартовує і зміцнює боєздатність наших бійців, наші відділення.
Основна робота показується командирів відділення, які керують даним своїм особовим складом. Використовуються підриви, використовується вода, грязь, колючий дріт для того, щоб можна було якомога більше ускладнити проходження даної смуги і визначити психологічну стійкість наших бійців і їхню, безумовно, витривалість.
Усі комунальні атракціони у парку Шевченка в Рівному є справними. Вони запрацюють у суботу, 29 квітня. Про це Суспільному повідомив заступник директора міського об'єднання парків культури і відпочинку Андрій Киселюк. При цьому додав, що урочистого старту сезону містечку атракціонів через війну не буде. Справність усіх атракціонів вже перевірили, готові до користування 11, 7 з яких підвищеної небезпеки. Розпочнуть вони роботу завтра об 11:00. За даними Андрія Киселюка, найдавніший атракціон у парку – «Півник». Його встановили у 1963 році і 29 квітня він відкриє свій 60-й сезон. На Рівненщині скоротили кількість відділень для обміну старих ламп на енергоощадні. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Коваль. Тепер віддати лампи розжарювання та отримати LED-лампи можна у двох місцях у Рівному. Це центральне та відділення за номером 28. Нагадаємо, акція по обміну ламп стартувала в кінці січня цього року. Загалом в область надійшло майже 770 тисяч світлодіодів, які розподілили по відділеннях Укрпошти області. З них понад 700 тисяч вже роздали. Нагадаємо, аби отримати нові лампи, необхідно подати заяву в застосунку «Дія» або здійснити його безпосередньо у вказаних поштових відділеннях.
Ми підходимо зараз до одного із тих пунктів, які спортсмени повинні знайти під час змагань в лісі. От перед нами цей пункт, який називається, ну так назвемо його «Лисиця».
Головний суддя змагань з чемпіонату України зі спортивного радіоорієнтування Ігор Шевчук показує передавач, який під час змагань повинні знайти його учасники. Каже, вид спорту, яким вони займаються, ще називають полюванням на лисиць.
Це була колись бойова задача в армії. Для того, щоб мати цивільну легенду, якусь це назвали полювання на лисиць. От, і цивільні спортсмени, не військові, займалися полюванням на лисиць. А військові займалися бойовими задачами, які полягали в тому, щоб <clears throat> знайти джерела шкідливого випромінювання.
Змагання з радіопеленгації проходять в лісі біля села Мирогоща Дубенського району. Участь у них беруть 88 учасників з 9 областей України. Василь Колодяжний представляє Вінницьку область.
На сьогодні я бігав 27 хвилин, це не швидко. Зазвичай спринт бігають в середньому 15 хвилин, плюс-мінус. Тобто сьогодні майже вдвічі більше. Це досить складно було бігти через те, що от багато ярів і такі от зарості.
Зі слів чоловіка, навички радіопеленгування можна застосувати, зокрема, у військовій справі.
Я займаюся з 85-го року. Я військовослужбовець, полковник у відставці, тобто я завдяки цьому виду спорту і в мене професія була обрана. Можна пеленгувати ворожі диверсійні розвідувальні групи, які виходять на радіозв'язок. Тобто можна за допомогою спеціальної апаратури, схожої на таку, можна пеленгувати ці місця, де знаходиться ворог, який виходить на зв'язок із своїм центром.
Наш вид спорту був ще в Радянському Союзі дуже розвинений. Було, ну, всі області були в Україні задіяні. З часом немає тих людей, немає такої якоїсь там зацікавленості, немає правильного розвитку. Області губляться, спортсмени, відповідно, тренери, відповідно, спортсмени так само. Пропонуючи провести саме в Рівненській області, от ви питаєте, чому? Пропонуючи, ми хочемо спонукати до того розвитку саме в цих районах, яких колись активно займались. І отак от потрошки-потрошки повертати наш вид спорту більше масовості, популярності.
Змагання з радіопеленгації завершаться у неділю, 30 квітня. Ольга Верещук, Суспільне, Новини, Рівне.
Кілька сотень учнів Рівненського ліцею номер 12 взяли участь у Дні цивільного захисту, який спеціально для них провели працівники обласної держслужби з надзвичайних ситуацій. Усі вони мали нагоду ближче познайомитися з технікою, яку використовують під час гасіння пожеж.
Мені подобається пожежна машина із-за того, що в мене там працює хрещений, і я цим, не знаю, дуже увлікаюся щось пожежними машинами.
Я посиділа в машині і там на всякі кнопочки понажимала. Мені дуже сподобалось, тому що нам дають сідати в машини, там на мигалки якісь натискати і вдягати всякі шлеми, і це дуже прикольно.
Декадник безпеки життєдіяльності тривав у ліцеї впродовж 2 тижнів, розповідає директорка Тетяна Луцюк. За цей час дітей навчали, зокрема, представники поліції та ДСНС. Сьогодні у навчальному закладі відкрили спеціалізований клас безпеки, де проводитимуть уроки для учнів усіх класів.
Що в сьогоднішніх умовах такі уроки стали дуже важливими, і таких занять насправді є багато. Це клас, який об'єднує навчання з безпеки життєдіяльності і навчання предмету захисту України.
Дані класи Для того, щоб дітей можна було практично і навчити діяти в тих чи інших випадках при надзвичайних подіях чи ситуаціях повітряної тривоги, вибухонебезпечні предмети, так і в побуті різні випадки виникнення пожеж.
Клас безпеки у Рівненській школі ліцеї номер 12 став вже четвертим у Рівному. За словами речника рятувальної служби Рівненщини Дмитра Мельника, всього в області їх вже 26. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне.
Так проходить фотосесія для вагітних у рамках проєкту «Пузата мама». Його учасниця Лідія Тивонюк нині на 9-му місяці вагітності. Жінка каже, це її друга вагітність. Цього разу вона чекає на хлопчика.
Як дізналась про вагітність в теперішній час, це якби нелегкий час, і де, звичайно, хвилювання є кожного дня, але надіємося, віримо і молимось, що все буде добре і нарешті у нас настане перемога. Біле – це жіноцтво таке, така весна, така краса. І ось, ну, і під донечку так, щоб було разом, як янголятко. Ну, нехай це білий колір, білий колір миру, і то хай воно так все відбуде.
А це ще одна учасниця проєкту Аліна Нечепорук. Для неї це перша вагітність. Розповідає, що готувалася до неї 2 роки.
Почалась війна, то виникало питання, чи варто, чи наразі, чи на часі, тому що дуже часто говорять, що не на часі діти, не на часі жити, не на часі фотосесії і так далі. Тому трошечки треба було сил, щоб наважитися завести дитину, ну, в принципі, вирішити, що все-таки на часі.
Нині Аліна Нечепорук чекає на доньку. Каже, фотосесія допомагає їй прийняти зміни у зовнішності, які сталися під час вагітності.
Це теж такий крок до прийняття себе, це я вважаю особисто. Можливо, через фото, можливо, побачити себе красивішою, ніж ти є. Вдома зранку прокинулась, така йдеш, о, <laughs> як би його встати з ліжка, дійти там, вмитись, почистити зуби, а ось дивишся на гарну фотографію себе ти з макіяжем, там, з гарними сережками, то зовсім інший настрій. Думаєш, дійсно, я красива, я жінка, навіть там з зайвою вагою, все одно гарна, приваблива жінка.
Я дивлюсь на тіло людське зовсім по-іншому, це якби професійна деформація. Того, що будь-яке тіло, воно гарне, навіть якщо є розтяжки чи якісь недоліки на тілі. Треба це все вчитися приймати і любити себе. Фотографія, до речі, в цьому дуже допомагає. Цей стан їхній, от коли в них всередині маленький всесвіт, він їм передається. Ну, я не бачила, мені не траплялися вагітні жінки, які знервовані, які там супер переживали, що вони якось, ну, капець негарно виглядають. Вони знають, що зараз в них такий стан, і вони гарно вдягаються, і вони гарно позують, і вони гарно виходять.
Власне кажучи, чому фотосесії? Тому що жінка Вагітна жінка має відчути себе красивою, і існує чимало до цього часу стереотипів, які говорять про те, що не можна показувати животик вагітним, не можна розповідати про те, що ти вагітна. Насправді це все ніщо як міфи, як стереотипи, а навпаки, вагітна жінка має розповідати всьому світу, яка вона красива, і показувати всьому світу, який стан вагітності неперевершений, красивий, і що вагітність – це не той стан, який потрібно приховувати.
Участь у проєкті взяло 11 жінок. Їхні світлини можна буде побачити у соціальних мережах проєкту «Пузата мама». Ольга Верещук, Микола Мельничук, Суспільне, Новини, Рівне.
Рівненський Верес здобув перемогу над ФК «Львів» у матчі 23-го туру Української футбольної прем'єр-ліги. Підопічні Юрія Вірта переграли на своєму полі суперників з рахунком 3-2, таким чином перервавши безвиграшну серію в 11 турах. Львів'яни забили гол уже на 4-й хвилині, рівняни відігралися на 13-й. Валерій Кучеров, який повернувся після травми, пробив влучно за меж штрафного майданчика. Знову Верес забив на 13-й хвилині. Андрій Блізніченко вдало пробив з відстані приблизно 25 метрів. На 45-й хвилині гості зрівняли рахунок. Після перерви рівняни забили третій м'яч. На 49-й хвилині захисник Львова заблокував удар Дмитра Кльоца після навісної передачі Владислава Шарая. Але першим на добиванні був Михайло Шестаков. У підсумку 3-2 на користь рівнян. Верес наразі посідає 11-ту сходинку турнірної таблиці. Львів на останньому 16-му місці.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.